Це ми розглянули класичні купальники, а далі переходимо до більш цікавенького. У нас іде купальник з принтом, полунички та вишенки, подвійний пушап, чорні гарні стразики і трусики-стрінги. Наступна модель, наша новинка, дуже яскравий, ну прям настільки класний, що його хоче кожна дівчина. Усипан повністю увесь стразиками, це буде подвійний пушап і трусики-стрінги. В наявності ось такий, е, навіть зелено-блакитний колір. Далі це буде рожевий, білий та чорний. Усі з подвійним пушапом і трусики-стрінги. Наступна модель буде кольорова з таким квітковим принтом. Тут буде одинарний пушап, чорні стразики і труси-стрінги. І більш така світла моделька, теж квітковий принт, але тут вже подвійний пушап, стразики з логотипом і труси бразильяни.